Лісогляд акумуляторної викрутки з AliExpress лише за 840 гривень. Type-C зарядка, регулювання моменту і людська фіксація біт, індикатор заряду і дві кнопки вправо-вліво. 330 обертів на хвилину, і тут у нас з'ємний акумулятор 18650, 1,5 ампера на годину, що на пів ампера менше, ніж заявляють. Люфтить так, так і так. 50-й саморіз і сухий брус. Може. Сотий глухарь. Не може. Муфточка на першому положенні. Чутлива і підходить для делікатних робот. Всередині маленький двигун на 3,7 вольта. Корпус редуктору також із металу. Є блокування шпинделя, тому можна користуватися як звичайною викруткою. Плата керування охайна з обох боків. На мій погляд, оцінка 7 із 10. А що скажете ви?